Але в літньому наступі Російської Федерації є і свій ризик для Путіна. По-перше, російські війська можуть не отримати тих результатів, на які розраховують у Кремлі, і таким чином ще раз буде продемонстровано, що російсько-українська війна насправді знаходиться у глухому куті, починаючи з 2023 року, що лінія фронту серйозно не змінюється і що саме такий стан речей може спостерігатися ще довгі роки конфлікту. А це, у свою чергу, буде призводити не тільки до виснаження України, але й до виснаження Росії, що може створювати серйозні проблеми для збереження самого путінського режиму. По-друге, як ми бачимо, спроби росіян деморалізувати українське населення не призводять до очікуваних результатів, а навпаки посилюють позиції тих, хто вважає, що Україна не має йти на ганебні умови капітуляції, які пропонуються російським політичним керівництвом. По-третє, Росія серйозно втрачає з геополітичної точки зору. Масовані обстріли української території викликали не тільки гнівну реакцію європейських лідерів, на що, звісно, і розраховували у російській столиці, але непередбачувану для Путіна гостру реакцію президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, діалог з яким Путін вважає своїм великим дипломатичним досягненням і хотів би підтримувати саме на тлі продовження воєнних дій проти України.